Любі дітки, сьогодні у вас перший у житті онлайн-випускний. Скоро ви зміните свої іграшки на книжки та зошити. Дуже сумно розлучатися з безтурботним дитинством. Тут, у дитячому садку, вас усі люблять, тому вкладали у вас ніжність, своє тепло та любов. А також ми навчали вас співати, танцювати, розповідати казки та віршики, дружити і проявляти свій характер. Хочемо побажати вам, дорогі діти, не забувати всього того, чому ми вас навчали у дитячому садочку, і навчатися у школі тільки на відмінно, радувати своїх батьків, знайти багато нових друзів. А ще здоров'я вам, нових цікавих знань та умінь. Нехай завжди у вас все добре виходить і у школі, і у вашому житті.
Пора дошкільна безтурботна скінчилась, прощальні говорить слова дітвора, у цім дитсадку ми дружити навчились, садок наш – це радість, дозвілля і гра.
Ми цікавимось усім, букви з іграшок вчимо, цифри добре ми малюємо, на прогулянку крокуєм. Ми не вміємо нудьгувати, любимо веселитись, грати. Скоро в школу вчитись будем, про садок не забудем.
Та сьогодні наше свято вже останнє разом з вами. Ми тепер не дошкільнята, а стаємо школярами.
Прощавай, садок дитячий, наш веселий, рідний дім. Жаль тебе, та ми не плачем. Скоро нам до школи всім.
Ми цікавимось усі, букви з іграшок вчимо, цифри добре малюємо, на прогулянку крокуєм. Ми не вміємо нудьгувати, любим веселитись та грати. Скоро в школі вчитись будем, про садок ми не забудем.
Ми були такі маленькі, просто жах. Нас носили наші мами на руках, а тепер ми вже дорослі, ось які, і ніхто на нас не скаже малюки. Наш садочок рідний любий, ти виховував та навчав, піклувався та голубив, лікував, оберігав.
Ми з вами розстаємося сьогодні і йдемо світи дорогами життя, та не забудемо ніколи вашої любові, і сльози навівають нині почуття. Ви нам були, неначе друга мама, нас готували до дорослого життя.
І ми за це повік вам вдячні, мов пташенята вилітаємо з-під вашого крила.
Велика подяка батькам за таких чудових дітей, за тісну співпрацю з колективом, за допомогу, яку ви надавали нашому закладу. Дитина – це великий дар, це найбільший батьківський скарб. Хай ваша мудра батьківська порада, молитва і любов завжди захищають ваших дітей на життєвій дорозі. Ваші люблячі серця підкажуть вам, як допомогти вашим дітям. Щасливої життєвої дороги вам, дорогі наші випускники, і вам, шановні наші батьки!